Сиджу, дивлюся собі відео в Ютубі і раптом бачу живі шпалери на робочому столі у відео. Я теж собі таки хочу. Всім привіт, друзі! Світ П К з вами. Сьогодні ми роздивимось одну дуже цікаву програму. Це Wallpaper Engine. Я її придбав в Steam, так, вона платна. сімдесят дев'ять гривень – це мені один день на маршрутки. Отож, давайте роздивимось її ближче. Як я й сказав, ця програм-, програма вже є в Steam. Посилання на неї я залишу в описі. Після встановлення та першого запуску вам запропонують обрати мову. Ця програма підтримує українську мову, що дуже круто, отож її залишаємо та клікаємо «Почати». Обираємо рівень налаштувань, тобто якість графіки шпалер. Якщо у вас слабенький П К, то обирайте низький, та якщо у вас дещо кращий П К, то обирайте середній або високий чи ультра. Але майте на увазі, що на високому та ультрах буде задіяно немало ресурсів відеокарти, тож поекспериментуйте. Якщо у вас computer оснащено підсвіткою, то можете увімкнути світлодіодні ефекти, але, як бачимо, ефекти підтримують тільки продукти ось цих виробників, тому клікаємо далі. Далі у нас автозапуск. Я завжди його вмикаю та ставлю високий пріоритет, щоб шпалери вмикались перед завантаженням інших програм з автозавантаження. Якщо бажаєте, можете увімкнути керування кольором Windows та темну тему. Поставимо пріоритет високий. Іконка програми буде в системному треї. Ми йдемо далі та давайте переглянемо шпалери, клікаємо, все виконано. Якщо ж у вас два монітора, то вам буде запропоновано вибрати необхідний монітор. У мене монітор один, тому обираємо шпалеру. У першій вкладці будуть шпалери, які у вас вже встановлені. На вкладці «Огляд» шпалери будуть розділені по категоріям, такі як нові шпалери, схвалено, популярні, зимові шпалери, рекомендовані автори та інше. У стилі схвалено це ті шпалери, які мають найкращий рейтинг по оцінкам та завантаженням. Саме цікава тут вкладка «Майстерня». Зліва є фільтри, по якому ви можете обрати категорію, яка нас цікавить. Є фільтри за типом, за віковим рейтингом, за роздільною здатністю та тегом.
Давайте я оберу, наприклад, схвалені та якийсь тег. Наприклад, знімемо ми усі та, наприклад, виберемо технології. Давайте. Якщо ж вам мало сторінок, то ви можете просто зняти відмітку зі схвалено і буде дуже багато сторінок. Обираємо шпалеру, яка вам до вподоби. Наприклад, давайте виберемо ось цю мікросхему та клікаємо по підписатись. У нас пішло завантаження шпалери. Після завантаження відразу стають доступні додаткові можливості цих шпалер. Тут ви можете обрати їх на свій смак. Наприклад, ми можемо вибрати шпалеру, яка можна змінювати. Наприклад, по фільтру завантажимо її. Давайте ось цю Glitch Windows. А вона вже у мене є навіть. Вона буде ось тут встановлені шпалери, і вона ось в мене вже є в моїй, е, моїй текі. Тож, ми обираємо і ось бачимо, скільки тут дуже багато налаштувань, вирівнювання, кольорову схему, швидкість, навіть колір Windows. Тут дуже-дуже багато, тож поекспериментуйте, пограйтеся з цим. Я думаю, ви знайдете те, що шукаєте. Давайте з вами зараз знайдемо шпалеру персонажа з моєї улюбленої гри. Я думаю, ви всі його знаєте. Це відьмак Геральт. Ось тут дуже багато з ним живих шпалер. Ну, наприклад, давайте, в мене вже є ця шпалера, вона мені дуже сподобалась. Ну ось, ну, круто виглядає, так? Ці шпалери вам додадуть до робочого столу вашу дуже красивих ефектів та, як для мене, купу емоцій. Також тут є шпалери, які реагують на звук в комп'ютері. Ось дивіться. Наприклад, я встановив ось цю шпалеру, поставив чекбокс на реагувати на звук, ну і обрав, наприклад, от Night Sky, підписався, і в мене вона відразу примінилася. Як бачимо, тут зараз нічого немає, нічого не відбувається, але якщо ми включимо яке завгодно аудіо, то бачимо, що воно під музику реагує. Круто, правда? Тож давайте перейдемо в налаштування та поглянемо ще, е, що у нас там в налаштуваннях. Вкладка «Продуктивність». У нас тут є розділ відтворення. Наприклад, що робити цим шпалером, коли щось відкрите. Якщо, наприклад, у нас розгорнуте вікно на весь робочий стіл, чи, запу-, чи ми запустили гру, то ці шпалери стають на паузу та не забирають ресурсів комп'ютера. Тут ми можемо вибрати собі, що ми вибирали в першій частині, рівень якості, низький, середній, високий та ультра, я вже про це говорив. Далі підемо в загальні. В загальні тут дуже багато різних опцій. Ви можете їх передивитися. Я завжди виключаю відтворювати звук, оскільки часто шпалери зі звуком вони мені трошки заважають, але ви обирайте на свій смак. Плагіни. Тут у нас тільки один плагін, який дозволяє керувати світлодіодними ефектами. Ну і, звичайно, про програму та її розробників. Іконка цієї програми розміщена у нас в треї. Якщо ми клікнемо правою кнопкою миші по цій іконці, то ми, тут є, відкриваються деякі опції. Ми можемо змінити шпалеру, змінити заставку, переглянути в майстерні, навіть створити шпалеру ми можемо. Ну і налаштування, які ми вже робили. Отож, ми з вами встановили цю шпалеру. Ось вона у нас. Отож, як бачимо, ця програма дуже кастомізована та має широкі можливості і вибір шпалер. Був радий поділитися вами з нею. Тож, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі!